Ні тата, ні мами не бачив ніколи. Постійно царила одна темнота, чужою була йому стежка до школи, в недолі гіркій проминали літа. Судилася доля йому непринадна, чи це якась кара, чи, може, це гріх? Річ кожна для нього лиш тим була видна, що пальцями тільки торкнутися міг. А скільки він чув про блакитні простори, про ясне сонце, що хмари сумні, як в небо високо здіймалися гори, що десь там дрімала собі вдалині. Для нього один тільки колір існує, це чорний, неначе могильна ніч. О, хто ж його очі сліпі полікує, щоб зміг він побачити кожную річ? Надії немає, роки проминають, а горе все важче і важче гнітить, частіше все сльози лице обмивають, і гірке ридання до неба летить, а в нього є руки, а в нього є ноги, зробити він міг би багато речей, та мусить просити усіх допомоги, немає у нього бажаних очей. Та сталось, там подорожний спинився, куди йшов і звідки, про це він мовчав, уважно на гори його подивився і дивну розмову з нещасним почав. Біда – це велика, та вихід можливий. Тобі до Ісуса потрібно піти. Ти станеш видющим, ти станеш щасливим. У нього спасіння лиш можеш знайти. Один тільки Він може очі відкрити, один тільки Він виліковує все. У радість незлічені сльози змінити, знедоленим світу потіху несе. Тут руку прохожий запхав у кишеню, монет невеликих там кілька знайшов, сліпому поклав у дрожащую жменю, з любов'ю поглянув і далі пішов.
Нещасному мову цілком відобрало, він ще його щось запитати бажав, одначе не міг, бо його вже не стало. До цілі своєї він стежку тримав, та в серці глибоко зродилася віра, що може видющим ще стати колись. Молитва з грудей піднімалася щиро до Бога, що мрії завітні збулись. О, де ж той Спаситель, що може подати знедоленим руку у всякій біді, та й як же сліпому його розшукати, тремтіли допитливі губи бліді. Та сталось, сидів, як завсіди бувало, і руку свою перехожим тягнув. Тим час, тим шляхом проходило люду чимало, та гомін юрби його слух досягнув. Все ближче і ближче народ наближався, вже можна почути окремі слова. О, хто це проходить? Нещасний питався, не може умістити його голова. Це, кажуть, проходить Ісус з Назарету, що змученим горе усюди шука. Немає ніякого більше секрету цю зустріч незрячий давно вже чекав. Ось зовсім вже близько. І він став кричати: «О, сину Давидів, помилуй мене, не можу, як інші, тебе зустрічати, нехай же недоля моя про мене». На нього передні сваритися стали: замовкни, чого ти турбуєш Христа? Коли б мого серденька болі ви знали, то б ви б не, не, не веліли закрити вуста. І він ще сильніше свій голос підносить: Ісусе, Ісусе, помилуй мене. Христос Зупинився, і в нього він просить, хай темряву злую з очей прожене. Я бачити хочу, як інші люди, нехай проминуться недобрі часи, шукав я вже долі для себе усюди, та ти тільки щастя для мене даси. Тож стать ти видющим, Христос промовляє, по вірі твоїй нехай стане тобі, відразу ж темрява його залишає, немає вже місця ніякій журбі. О, радість безмежна, нарешті діждався тебе я зустріти в своєму житті, щоб кожний листочок мені усміхався, колоссям вітали лани золоті. Побачив я неба, блакитні простори та сонце, що землю усю зогріва, як в небо високо. Здіймаються гори, і серце подяку для Бога співа. На чудо велике дивилися люди, і Богу подяку вони віддали, та ім'я Господнє прославили всюди, бо Він тільки один є гідний хвали. Слава Господу!